Добрий день. Я вдячний за можливість знов бути у вас і довести до вас інформацію. От, і з вашого дозволу розпочну. А сьогодні хотілося б дещо показати на екрані. Ми попрацювали трошки в зв'язку із збільшенням у нас пожеж в екосистемах. От, наступний слайд. Я хотів би довести до вас статистику. Перше, це, як ви бачите, кількість пожеж у нас зросла в порівнянні з минулим роком. На сьогодні складає 239 пожеж таких. Якщо порівнювати з минулим роком, то це майже збільшення на 564%. Внаслідок пожеж було знищено сухої рослинності на загальній площі 186 гектар. Було знищено 3 господарчі споруди та один автомобіль. Внаслідок пожеж загинула одна людина. Вона загинула, точніше, первинно травмована була на пожежі під час спалювання сухої рослинності і, на жаль, в кареті швидкої допомоги в подальшому загинула. Також дві особи було травмовано внаслідок випалювання сухої рослинності. Як ви знаєте, основною причиною таких пожеж є звичайне людське ставлення, от, є порушення правил пожежної безпеки, також є самовільне випалювання сухої рослинності, що призводить до величезних наслідків. Трошки от хотілося б вам показати один із днів нашої державної служби, як проходила одна доба. Тут ви бачите зараз нашу область і показана на картинці кількість пожеж, яка виникла протягом доби. Наприклад, от 11 березня це було 41 пожежа. Із цих 41 пожежі 37 виникло на відкритій території, це майже 90%. От далі, там, якщо можна, три слайда трошки підряд. Хочу показати, от трошки зупинитися на викликах. Як ви бачите, практично, може, наступний слайд, отак трошки пройдіться, 10, 11, 12, 13, далі 14, наступний 15, 16, тобто практично кожної години виникала пожежа. Тобто, якщо враховувати цю кількість пожеж, можна зробити висновок, що наші підрозділи практично, ну, кожні там 30 хвилин виїжджали на якусь пожежу сухої рослинності. Як ви знаєте, це величезні витрати, а враховуючи те, що це людський фактор, тобто люди, ну, Розуміючи всі наслідки, саме випалювати рослинність, це просто витрати держави на гасіння таких пожеж. Трошки хочу сказати, що от зупинитися на слайді, і тут коротеньке відео, щоб ви побачили наслідки, значить, наслідки пожежі. Це поблизу села Чутівка Оржицької територіальної громади, це Нижньосульський національний природний парк. От подивіться, які величезні наслідки. Там тільки на сьогоднішній день ще продовжується встановлення площі самої пожежі. Тим більше ця пожежа охопила майже територію Полтавської і Чернігівської областей. Тобто це величезна пожежа, десятки гектар було спалено. Я зараз хочу наголосити, що крім сухої рослинності, там є і живність, є і дуже багато різних наслідків, які на сьогоднішній день, на жаль, ще встановлюються. Тобто масштаби дуже величезні. Подивіться, да, на ці масштаби. Як ви бачите, на сьогоднішній день, як я казав на минулому брифінгу, в минулому році, ми почали використовувати безпілотні літальні апарати. От, це не тільки оцінка наслідків від пожеж, це і профілактика. Профілактична робота, виявлення паліїв і застосування відповідно до паліїв заходів адміністративного впливу. На сьогоднішній день наше головне управління проводить практично щоденне рейдове відпрацювання, як ви бачите, із залученням Національної поліції, добровільних пожежних формувань, це і місцева пожежна охорона, і добровільна пожежна охорона, ну і, звичайно, із залученням органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній день вже було зроблено з 1 березня 228 рейдових відпрацювань територій та населених пунктів, охоплено майже 7352 особи. Як ви бачите, під час проведення рейдових відпрацювань ми розповсюджуємо листівки, пам'ятки. Тобто на сьогоднішній день вже було розповсюджено 6374 таких листівки і пам'ятки. Також, звичайно, на паліїв ми застосовуємо заходи адміністративного впливу. На сьогоднішній день, це з 1 березня по 13 березня, вже складено 71 протокол на громадян за порушення правил пожежної безпеки і за випалювання сухої рослинності. Це в основному статті 175 КУпАП, По фактам. І також 20 протоколів складено за статтею 77.1, це на відкритих територіях спалювання сухої рослинності. А також вже було складено один протокол за статтею 77, це порушення правил пожежної безпеки в лісах. Хочу всім нагадати, що такі порушення караються наступним чином. Це стаття, наприклад, 77.1, це випалювання сухої рослинності. Накладається штраф в розмірі від 1500 до 3,40 тисяч. Якщо брати статтю 175, то це від 1700 до 3400 тисяч гривень. Тому відповідальність трошки підвисилася, і штрафні санкції також підвищилися, вибачаюся. І хочу також всім нагадати, що порушення правил пожежної безпеки в екосистемах призводить до величезних наслідків. Крім витрат держави на гасіння, це і дуже великий вплив на природу, на взагалі екосистему і на, як ви бачите, викиди в атмосферу. Хочу наголосити, припинити самовільне випалювання такої рослинності. Дякую вам за увагу.
Є ще питання?
Да, будь ласка.
Що ми дивилися на слайдах про те, що ваші працівники, вони розносять листівки, це є один з методів запобігання виникнення пожеж. Можливо, ми ще про якісь поговоримо.
Взагалі це і є профілактична робота, вона і є засобом якраз запобігання виникненню надзвичайної ситуації. З приводу таких заходів, це не лише там відпрацювання населених пунктів і або рейдові якісь там напрямки, це і проведення навчань з підрозділами, наприклад, добровільної місцевої охорони. Вони проводять відпрацювання самих територіальних громад, на території яких вони створені. Також на сьогоднішній день є можливість добровольчими формування, це ДПО, МПО, вони мають можливість складати також протоколи по факту порушень. Тобто, якщо ми будемо долучати до цих заходів місцеве самоврядування, а вони із свого боку створені свої підрозділи, що забезпечують безпекову складову в територіальній громаді, це також буде відповідна роз'яснювальна робота і величезний буде, буде величезний вплив на громадян щодо розуміння, що це дуже ганебні такі випадки випалювання.
У мене Ще попросити перевернути самий перший слайд, де була статистика, скільки за 23 рік. Да, кількість пожеж в екосистемах. Тобто ми можемо сказати, що за цих по факту 2,5 місяці було в рази більше, ніж за 23?
Так, в цьому році трошки тепла погода була раніше, ніж в минулому році. От. І, звичайно, люди з настанням сухої погоди, теплої погоди, вони починають прибирати свої городи, ділянки і, звичайно, проводять це випалювання рослинності. Хоча, ну, всі знають, що дуже великої користі це не несе. От. Але ж таким чином дуже швидко можна прибирати території, чим громадяни і користуються таким методом.
То це не, там, наприклад, там, аналогічний період там, 2,5 місяця 23-го і це за весь 23-й кількість пожеж.
Так. Так. Ні-ні-ні. Це виключно аналогічний період 23-го року.
Ага, все ж таки за цей період.
Тобто, ну, у нас величезний, как би, великий ріст пожеж розпочався десь з 1 березня. Тобто, якщо раніше там була одна-дві пожежі, там може десь там на вихідних, то зараз, починаючи з п'ятниці, грубо по понеділок до 40 пожеж виникає лише за добу, пов'язані іменно з випалюванням сухої рослинності. Тобто їх дуже величезна кількість, особливо під час вихідних. Ну і крім цього, опять же, повертаючись до профілактичної роботи, зараз у нас практично на всіх вихідних працює інспекторський склад. Тобто у нас всі ці рейди в основному проводяться з п'ятниці по понеділок, коли люди найбільшу кількість, ну, мають більше можливості відпочивати, тобто десь там наводити лад на своїх ділянках, і також ми відпрацьовуємо ці вихідні.
І останнє питання, якщо, наприклад, да, там, сусіди виявили, що хтось там, бабуся якась палить, там, гілки, сухе листя, викликають рятувальників, якщо воно вже горить, рятувальники поліцію, хто складає штраф? Чи рятувальники мають повноваження, наприклад, там якийсь адміністративний, як воно там називається, ну хто ж штрафує?
Дивіться, поліція також має право складати, але ж в основному за порушення правил пожежної безпеки, якщо там немає наслідків, мається на увазі там якихось кримінальних чи значних наслідків, там, де відкриваються кримінальні правопорушення, ну, про це, напевно, вам більше поліція розкаже. От, а в будь-яких інших випадках в основному складаються протоколи працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій.